Всю ніч працювали комунальники, прибирали сміття, допомагали людям. Знову ж я хотів би, по-перше, подякувати і мешканцям Дніпра за їх стійкість. Хотів би подякувати рятувальникам, поліції, всім службам, комунальникам нашим. Зараз на всіх об'єктах працюють наші комісії, ми збираємо заяви. Деякі адреси вже були обстріляні знову по другому разу. По-друге, що я хотів сказати, я думаю, що наша зараз найбільша проблема – це Палац студентів, тому що він не належить, на жаль, місту. Він і до цього обстрілу знаходився, скажімо так, в занедбаному стані, але це державна власність, це культурна спадщина. І фактично МОН нічого не робить і не робив для того, щоб його підтримувати в належному стані. Тому ми зараз будемо шукати якісь механізми, яким чином, скажімо так, законсервувати Палац студентів, але без консультацій і знову ж доброї волі зі сторони профільного міністерства нам це буде зробити дуже-дуже важко. Відпрацюємо механізм, я буду звертатися до МОНу, щоб або вони займалися своєю власністю, або просто передали її на баланс місцевого самоврядування.